Education and learning.
Не, не встиг. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні я буду проходити знову, я вже не знаю, яка це серія, третя, здається. Е, гру BALDI'S Basics. Не зир так на мене. Я надіюсь, може, цього разу мене вийде її пройти. п'ять плюс три це у нас вісім, сім плюс три це десять, сім чотирнадцять. Fantastic!
You did great.
Віддай мені свою зарплату. Молодець. Да-да-да. Потренди, потренди.
Problem
шість плюс вісім це у нас чотирнадцять.
Good one. Problem
Мінус три. Я не знаю, як, як я маю пройти цю гру. Ну, бо її реально важко пройти. Боже. Тяжково, блін. Куди піти мені? Я піду сюди. Я візьму Chocolation. На всякий випадок, я її використовувати то не буду. Єдине, що я буду, це, мабуть, соду використовувати. Ну, цю. Кіколю. Кікіколю. Кікіколю. Ах, да, кікіколю. З розвитком організму у мене завжди були якісь проблеми. Ой, ні-ні-ні, не з розвитком організму. А як це? Як це кажуть? Забудьте, коротше, що, що- забудьте, що я вам хотів сказати. Так, мені зошити надо шукати. А я чо, а чо я бігаю? Так, ну він близько, то я пульну в нього. Е, сім, десять, е, п'ять плюс шість, це у нас одинадцять, здається, да. Е, тупо даю собі три спроби. Якщо що, то завтра я, ну, якщо буду мати час завтра, то я записую останнє проходження. Ну ти придурок, дебіл! Я ненавиджу цю фігню, хто її придумав? Дорогі розробники чи розробник, заберіть цю фігню на хариць. дев'ять мінус п'ять, чотири. десять, сім, сім. Мені здається, що я тільки п'ять цих от можу зібрати. Нетбук. А ну тут ладно, дякую, спас мене.
Мінус два, мінус е, п'ять. Я тупо, кстати, блін, я навіть не знаю, де exit. Тупо все, я зібрав п'ять штук, я здохну. Де, де ще бувають, дякую. Хай монету забере. М, Буллі якийсь. Я не бігав!
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Ну, у мене є план обман. Підходь, підходь. <gasps> Той директор, він мене найбільш харить. Тупо валим. Чого тут так, так далеко йти я? Бляха, я злякався. Е, один, е, шістнадцять. Я тупо ще й не знаю, де, де вихід буває. Можливо, це не остання серія. Де він, кстати? Ні, то в смысле, та швабра довбана. Вона його сюди привела. А, ну все, габела. Ну да. Та все. Та дивіться, як він близько. М. Ну, будь ласка. Тільки не ти. От... Отче наш, що єси на небесах. Йо! Як він так мене догнав?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ай, так. Я повинен пройти цю гру. Ніхао, ніхао, да, ніхао.
Now it's time for another good one.
М, Де четвірка?
Good one. Problem three.
<coughs> I'm sorry. Е, так, п'ять, дев'ять плюс п'ять у нас буде чотирнадцять.
You're doing fantastic.
You did great. Come here and get your
Надо буде бігти в столову перш того, що взяти дві соди і одну чоколейшн.
Problem one.
Два мінус один, два.
I can't
Ай, це ж просто жах. Тупо ще йдемо, візьмемо шоколейшн, потім ми йдемо візьмемо е- цю пепсі. Блін, що я вічно кажу пепсі? Я хочу сказати Кока-Кола, я щось кажу пепсі. Я хочу зараз поїсти пельменів. Але в бомжа нема грошей, щоб їх купити.
No running in the hall.
Та де ти з'являєшся, коли тебе не треба?
You. When will you learn?
Не Не свісти в хаті, грошей не буде. Що ти з очима цієї машини? No, я тобі не friend. Але дякую, якщо будеш підкидати мене. Та я не так мав на увазі. Балдос ходить там. Все. Ідем, вирішуємо приклади. Тупо газу даєм. Даєм газу. Буде то довше було бігати. Е, мінус чотири. один, мінус, мінус один. Ну, типу, довше бігати, типу, я маю на увазі. М типу, щоб довша лінія була. Або вона менш. Мен, поменш. Поміж стержати весь. Як він там, тут, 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 там, тут, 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 там, тут, тут. Зараз ще одну соду візьму. Мені економно треба тратити все. Бо я.
No entering school property only
Як ти мене заколібав!
thirty seconds. Detention for you. You should know better.
Дістав! Вдруг мені ж сказав журнал туди віднести, або журнал там лежить. Ой-ой. Ні. Забудь. А відкри... А як? Та в смислі?
Її нереально пройти. Все, це остання серія, дійсно. І остання спроба.
Education and learning.
Let me.
Oh, hi.
Заколібав.
Now it's time for every
Я не знаю, як я її маю пройти.
Six plus three. Uh-huh. You got it. Problem three. You're doing fantastic.
Закрий рота свого, вже бісиш.
You did great.
Віддай мої гривни.
Right. A shiny quarter.
Це, це доляр.
Problem one. Great job.
М,
That's right. Problem two. Good one.
Я не знаю, як я маю реально цю тупу гру пройти. Нафіга я почав взагалі записувати її проходження? Ай, як він мене бісить. Нікого нема. Нікого нема. Ну той директор, він мене найбільш харить. І та машина. Ну чи не машина? Ну коротше, оця фігня, яка катається в коридорах.
Faculty only rooms in the hall.
Я щось чув? Що?
fifteen seconds. Detention.
Я не бігав!
Is over.
Придурок тупий. Де він появляється взагалі десь за спиною? Я дивлюсь, його нема. Як я не дивлюсь, він є вже. Заколібав. Щоб тебе машина переїхала. Де п'ятнадцять було? Я просто, я... Це тупа гра. Вона дуже важка. Бісиш. Let's play! Let's play again! Я вже ті фрази на пам'ять вивчив. Але не розумію, що оце таке. три плюс сім це у нас десять, це в нас шістнадцять, це у нас нуль. Вивчи просто математику. З тою школою, як і не в грі, так і в реальному житті вже. Все по горло.
Боже, як мене ця гра бісить. Я записую останню серію по ній, я вам все сказав. Тому що я не збираюся грати в таку гру, яку нереально пройти. Блін, я кота злякався. У мене кітик сидить. М. Вони сюди чи не туди йдуть? Ні, що, що десь там, тут, туди, сюди, сюди, туди, туди. два мінус чотири мінус два. два мінус п'ять мінус двадцять три. Ой, так. Я його дуже добре чую. Не обертайся. Балді, конечно, що за мною йде. два мінус один, це один. три. Ні. Бляха, дурдебіл. Як я цю гру проходити? Я не буду проходити. Все.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Я не знаю, як її маю пройти. Вона не проходяща. Не існує такої жодної гри, яку я знаю, яка не проходиться. Але оця гра... <laughs> Ні, це реально остання серія була по ній. Більше я проходити її не буду. Більше її проходити не буду. Ну бо її нереально, от, дійсно, отой директор, він мене задовбав, того що він е, вішу десь появляється, от ти біжиш, дивишся назад, його нема. Дивишся по боках, його нема. Ну тільки ти десь там не подивишся одну секунду, так він вже тебе зловив. Та машина, яка катається по коридорах, вона теж взагалі офігівша. Вона бере, тупо, блін, відправляє тебе, може навіть до Балді відправити прям. Фух. Та й Балді якийсь дуже читерний, він такий швидкий якийсь. Робить. Якби можна було швидше бігати, то довше, точніше, бігати і швидше, е, то було б дуже добре.
М, Це просто не. Не проходяща гра, як я вже й казав. Її нереально пройти. Якщо ви мені в коментарях напишете, що її реально пройти, будь ласка, відпишіться від каналу. Е, тому да. Я надіюсь, вам хоча б трошки сподобалось оцей фінал. Я вже знаю, як я назву серію, я не буду писати прямо оце BALDI'S Basics. Ну тупо, блін, три серії по ній навіть не пройшли. Хватить з мене. У нас ще там от Айс не пройш... не... Викон... не пройшли прям повністю там. Е... Ще точно десь три серії буде. І все. Ну а то це просто нереально, я вам повторюсь. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримаєте мене лайком, коментарем і підпискою. Давайте хоча б десять підписників назбираємо. Пліз. За мої красиві очі. А, ну да, ви ж їх не бачите. Ну, ладно. Е, ставимо. Ва- з вас такое, якщо хочете продовження цієї гри, ще раз, щоб останню спробу я з- зробив, хоча я не буду вже робити. Але запам'ятайте, з вас, як завжди, лайк, коментар, щоб попасти в відео, і підписка. І, і я е, для вас буду випускати відео частіше. Скоро вас чекає великий сюрприз. Тому так. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока!